Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і я прийшла сьогодні до вас в такому образі одного з персонажів постановки молодого театру Кабаре. Як то кажуть, на що грошей вистачило, то хоча б макіяж зробимо. І ми сьогодні поговоримо з вами про порожні баночки і про Project Pan. Тож, давайте починати. Так, у нас вимкнули тільки на світло, тому сподіваюся, що павербанки всі витримають це коротеньке відео. Я зараз трошки так, опа. Все. Так, почнемо з порожніх баночок. Перше, це такі патчі кислотні для обличчя від Frudia. Green Grape Pore Peeling Pad. Ну, педи. Вони у вигляді такої ручки були, і їх в баночці було сімдесят штук. Для обличчя вони мені були аж занадто термоядерні, а от на тіло дуже навіть класно підійшли, і нещодавно вони в мене закінчились. Перекуповувати не буду конкретно ці, але якісь побюджетніші для тіла, думаю, візьму. І знаєте, найбільший облом. Я замовила нам на затест нову колекцію від Glambee, бо в мене зараз немає можливості поїхати в місто і купити е, все це в офлайн-магазині. А, і мені зателефонували і сказали, всього було по одній штучці, і все виявилося з браком, тому обломіться. А, тому у нас це відео сьогодні. Далі Top Beauty. Скраб для шкіри голови ментоловий. Він справді ментоловий, але він з досить великими шматками морської солі, і можна було собі поранити шкіру голови ними, тому перекуповувати не буду. Lip Shiny Tint від Love It. Оцінюю його в два з десяти тільки за запах вишеньки і за блискітки. Все остальне лайно собаче, просто гралась по вечорам, коли нікуди не треба було йти, наносила в десять шарів, щоб хоч щось взялось. У смітник. Ну, так. О, далі Fruity Smoothie Lip Cream від Glambee з вишенькою. А я вам показувала, здається, його в минулому відео з порожніми баночками і Project Pan. Він у мене закінчився, він прекрасний, він мені нагадує формулу а, оцих от класних блисків від Ламель з колекції Медуза.
От ось це щось дуже подібне. Обожнюю його. Так, далі від Color Intense два глітери серії Just Star, рожевий, чорний. Чорний я тут вже рятувала міцеляркою, але ну, він уже все. Треба буде перекупити. А рожевий теж уже все, не знаю, можливо, я не знаю. Може його теж міцеляркою ще залити. І, здається, в мене ще один тут маленький нюанс. Ел Ен Pro. Оці тінюшки Crystal Shine, сто другий відтінок. Він теж висох. Я ними користувалась не так багато, я налила сюди міцелярки. Начебто він ще якось поки що трошки наноситься. Але, бляха, ну що за облом? Поки що, поки міцелярка його рятує, ще нехай поживе. Але він буде в Project Pan. Закінчився парфум від бренду Moral Collect, Moral Parfums. Morale, Moral, Queen, це типу аналог Queen Sheba від Attar Collection. Непоганий аромат, маю ще два, здається. А від цього ж бренда дуже непогані в них деякі аромати, дуже стійкі, дуже подібні до оригіналу. Закінчилась в мене сироватка від Skin Bar з саліциловою кислотою. Абсолютно нікакуща штука з спиртом, який намагалися замаскувати дуже термоядерною віддушкою. Ну, навіть зараз смердить тою віддушкою. Кошмар, жах, можна купити за ті гроші щось покраще. Тінт Ламель серії Flamey чотириста два Nebula, це червоний такий, бляха, червоний. чотириста третій у мене перед цим закінчився, зараз цей. Обожнюю, це просто улюблені мої тінти з усіх, що в мене були. Далі закінчився тінт від Revolution колекції з фільмом Воно. Це був тінт водичкою, але ось цей от аплікатор до нього взагалі не підходив. Він паскудно наносив на губи. Тінт, от якщо брати ватну паличку або інший аплікатор, то все прекрасно виявилось, наноситься дуже гарний колір.
Це була лімітка, тому до побачення. Закінчився мультитаскер, така бздюлінка від Каджа. Фу. Паскудна наноситься в якості рум'ян. Один геморой. Далі в смітник летить аквалайнер з AliExpress, він у мене досить довго, і він тут такими прямо шматочками вже став. Коротше, чим більше ти ним користуєшся, тим гірше він стає. Я замовила вже собі новий, а цей, на жаль, доведеться викинути. Далі закінчився олівчик Каял Ламелівський, це який чорний, так, чотириста перший. Я тут вже навіть зсередини все повидовбувала, обожнюю їхні каяли, вже взяла інший. Треба буде перекупити, щоб був завжди вдома запасний. Також у мене, я минулого разу не казала, позакінчувалися олівці від Color Intense, від Jovial Lux, які були в Project Pan. Ось один у мене для губ сто восьмий уже все. Перекуповувати не буду. Ламелівські мені подобаються набагато більше. Також на викидон іде помада матова від Elen Pro, бо вона тупо закінчилася. Тут от прямо видно, якщо подивитись, що тут уже нічого не набирається. Це був нуль перший відтінок. Зараз таких помад уже навіть в наявності фіг де знайдеш, хіба на барахолці, де вони вже протерміновані. У мене ще є темний відтінок, але ця, на жаль, летить в смітник. Хоча на заміну їй у мене є дещо інше. І парфум від бренду, який стерся, але я вам прикріплю. Це кошмар кошмарний. По-перше, оця пшикалка зламалась. Запах, який мав бути аналогом Монталь з кавою, смердить, от як імітація шоколаду, те, що як пластилин. Коротше, кошмар і жах. Закінчилось у мене два рефіла тіней з палетки I Heart Revolution, як вона там називалася. Коротше, прикріплю вам назву. Завершила я їх. Ця палетка в мене повністю в Project Pan. Рефіли, які залишилися, я переклала ось сюди. Бачите, і зараз ось ця палетка в мене Project Pan постійно, тому будемо дивитись на її прогрес. Тут, до речі, вже в бежевенькому такому о, теж я до дна дійшла, ось цей от перепресовувала, бо він уже почав сипатись, коли я до дна дійшла, і буду завершувати. І наш Project Pan.
Ел Ен Pro, тіні. Буду якось старатися частіше ними користуватися, бо дуже шкода грошей. Далі в мене є трішечки пудри. Тут просто десять видів пудри вкупу змішані і світлі відтінки тіней для повік. І тут ще менше <laughs> стало. Я нею зазвичай користуюсь в Тіктоці. І її не так багато, я думаю, я її за зимовий сезон завершу. І вже перейду до іншої, і про всяк випадок візьму собі одразу ж ось таку від Color Intense Fluffy Puffs. Нова пудра, тут чотири грами, на неї скоро буде огляд. І вона буде наступною. Далі. Тон я вже собі відмітила цього разу, який у нас прогрес. Минулого разу я не відмічала. І будемо далі дивитися, коли ж я його нарешті закінчу. Далі у нас Essence, гель для брів. Я взагалі перестала ним користуватись, але треба закінчувати. В принципі, я тут уже і до дна дійшла, але він такий досить великий. Перелитий бі бі контур від Ламель. Рік його не можу закінчити. Здавалось би, така бздюлінка, але бздюлінка така пігментована, що досі все ще є. Далі помада від Glambee нуль чотири. У мене три таких помади, і ось цю вже непогано змалювала. Буду продовжувати. Єдина наразі база для тіней від Glambee. Уже вона у нас на початку року була новенька, зараз вже більша частина пішла. Буду закінчувати теж. Палеточка з минулого разу а, дійшла до дна, бачите, маленьке денце в рефільчику світлому і вже невеличка виємочка в цьому фіолетовому. Здавалось би, така піздюлінка, але я так рідко фарбуватися стала, що навіть не знаю, коли я її закінчу. Але буду пробувати. Продукти для обличчя. А, в якості хайлайтера. Знову ж беру Ламель Glow у відтінку чотириста один Luna. Продовжую його мучити.
Продовжую мучити рум'яна Ламель Hope. Це який чотириста перший відтіночок. Думаю, якщо буду частіше користуватися, то може навіть до літа завершу, якщо пощастить. І два продукти для обличчя. Почну я, звичайно, з ось цього, а потім вже буду пробувати дістатися до дна в скульпторі від Elen Pro. Скульптор. Скульптор, да. І сухий скульптор від Ламель. Один такий я вже завершила, це останнє, що в мене є в запасах, і хочу вже позбутися його. Задовбав він мене за чотири роки. Ну і губки. Так. Ось така олійка від Elen Pro. Вона в мене лежала на боку, тому чорт би з ним. Трошки я її все ж таки використала, бо сконцентрувалася на інших продуктах, тому продовжую користуватися нею. Дуже вона мені подобається і начебто і не підтікає. Так, далі я досить часто користувалася ось таким бальзамчиком від Catrice. Тут його в порівнянні з тим, як він виглядав влітку, нормально так використано. Вже майже буковок тут був напис Catrice, буковок уже майже немає, тільки перші три. Буду продовжувати. Тут такий красивий винний колір. Я брала його на заміну бальзаму тінтуючому від Color Intense. Ось такому. Ось такому бальзаму. Так, я один такий закінчила, подруга вирішила, що мені треба ще один такий закінчити. Тому так, додаю його в свій Project Pan, бляха, <laughs> і не хочу більше його бачити. Далі в мене від Glambi є теж тінтуючий бальзам такий, той, що не закручується назад. Дуже гарний колір. Це нуль два відтіночок. Обожнюю його, я тут підсвічувала його, ось так от залишилося. Небагато, все ще в Project Pan, але вже буду не так часто користуватись, чисто, знаєте, на вихід. І беру на зиму ось таку от масочку нічну від About Face. Це вже не перша упаковка, я обожнюю цю маску, це єдиний мій порятунок взимку. Тут її не так багато, Я нею зараз активно користуюся, і я вже купила заміну, яка в мене лежить, коли я цю закінчу. І останнє, що у нас тут є, це блиск Revolution. Я ним користувалася всього кілька разів за осінь. Я не знаю, скільки треба років, щоб його закінчити. Що таке? Нема, навірно. Поклацай. Ти поклацала?
А чим у тебе?
Павербанками. Чим тут ще світить? І останні два. Це ось такі олійки від Essence Hydra Kiss Lip Oil. нуль два відтіночок Honey Honey. Богоподібний просто обалдеть. І нуль п'ять Midnight Mystery. Чорно-фіолетовий. Буду починати, якщо щось з того вже закінчу, з ось цього чорненького, а потім вже переходити до цього, але так, про всяк випадок. Показую одразу обидва. І що у нас тут ще є? Ну, давайте візьмемо ще. <laughs> Ось такий One Match від Eveline рум'яна у нуль першому відтінку. Тут їх просто не так і багато лишилось, і все ще ніяк я не можу їх закінчити, бо я просто не роблю макіяжів, в яких отакий відтінок треба. Все. Отак. Можете написати про ваші улюблені продукти, про ті, які, можливо, ви зараз намагаєтеся завершити, чи взагалі вам подобається формат Project Pan. А на сьогодні у мене для вас все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись, якщо ще не підписані, донатьте на Зе Ес У. До нових зустрічей!